Доброго дня! Вітаємо вас на каналі FenixCar. Займаємося пригоном автомобілів з Європи, зокрема з Нідерландів. Також знімаємо корисні відео про різні функції автомобілів, опції, що як працює, про обслуговування і взагалі все те, що може бути корисним для автовласників. І сьогодні зробимо невеличке коротеньке відео про цю електричку. Для тих, хто вперше на нашому каналі, нагадаю, це у нас Hyundai IONIQ Electric, автомобіль 2019 року випуску з батарейкою 28 кВт годин. Даний автомобіль перебуває в особистому користуванні моєї родини. Придбали ми його приблизно 5 місяців тому. І одразу після купівлі даного електромобіля було зроблено невеличке ТО, а саме замінили оливу в редукторі і замінили фільтр салона. До речі, кому цікаво, вся процедура, як це робиться, відео є на каналі. Кому цікаво, будь ласка, переходьте. Там доволі просто і чітко все показано і роз'яснено. І з того часу, вже після заміни фільтра салону і оливи в редукторі, ми встигли проїхати вже на даному електромобілі приблизно 6000 км. І зараз вирішили після зими замінити знову ж таки фільтр салону. І зараз подивимося, в якому стані за 6000 буде наш фільтр, який ми поставили раніше. Ставили ми минулого разу фільтр фірми Denso. Ось такий. Знову ж таки, відео є на каналі. Посилання залишу в описі під відео. Це був звичайний паперовий фільтр. І коштував він, якщо не помиляюсь, 300 гривень. Зараз на заміну взяли фільтр ось такого виробника. Це німецька фірма. Цей фільтр у нас вже йде вугільний, ось так він виглядає. І коштував він 400 гривень. Тому зараз дістаємо наш старий фільтр салону. Для цього нам потрібно відкрити наш бардачок. Тут у нас є дві ось таких крутилочки по обидві сторони. Ми їх відкручуємо. Ось так. Опа. Дістаємо. Після цього наш бардачок ось так опускається, і ми отримуємо доступ до відсіку, де знаходиться наш саме фільтр салону. Для цього у нас тут є з обох сторін такі защолочки.
Ми їх відщолкуємо обережно, нічого складного тут нема. Дістаємо цю планочку і відкривається досить чудовий доступ <clears throat> до нашого фільтра. І зараз ми подивимося, що з ним стало за 6 тисяч. Ось так виглядає наш фільтр. Зараз покажу, що у нас між сотами знаходиться. Досить багато бруду насправді. Не знаю, чи на камеру це видно, але досить багато всякого пилу, бруду, листків і тому подібне. Тому, в принципі, я думаю, що рішення було прийнято правильно про заміну цього фільтра. Тим більше, що він вже був придбаний. Тому зараз беремо наш новий фільтр і будемо вставляти і <clears throat> збирати все в зворотній послідовності. Нічого складного, як ви бачили, там нема. Фільтр цей міняється за буквально 2 хвилини, тому самостійно можна це зробити без усіляких проблем. Ось таке коротеньке відео. В принципі, при нормальній експлуатації, я думаю, що 5-6 тисяч фільтр салону з легкістю може виходити. Більше, може, можливо, і більше, але все ж таки я рахую, що це такий пробіг, коли фільтр все ж таки краще замінити, він не так дорого коштує, щоб в салоні було чисте, приємне повітря, щоб не було ніяких бактерій і тому подібне. Тому, кому відео було корисним, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на наш YouTube канал. Також в описі під відео буде посилання на наш телеграм-канал, групу у Viber, де ми публікуємо актуальні автомобілі, які вже знаходяться в Україні і готові до продажу, або ті, які в Нідерландах і очікують доставки. Також хочу нагадати, що у нас в наявності зараз в Україні є Hyundai KONA 2019 року. 2020 року автомобіль експлуатується в чудовому стані, в суперовому кольорі, за дуже гарною ціною. Також в описі під відео залишу опис детальний даної кони, посилання на відеогляд, який у нас є в YouTube каналі. Будь ласка, переходьте, дивіться, автомобіль дійсно вартий уваги і вартує адекватних коштів. Тому, будь ласка, підписуйтесь, кому цікаво, переходьте, дивіться, телефонуйте, відповімо на всі запитання. Дякую всім за увагу, до нових зустрічей, до побачення.